Пінгвіни кумедні та незграбні на суші, але як тільки потрапляють у воду, вони стають дуже прудкими та граційними. Те, як плавають пінгвіни, можна порівняти з польотом птахів у повітрі. З вами Лук'ян Цимбалюк, і я розповім вам все про цих тварин. Не перемикайте. У світі налічується 20 видів пінгвінів. Найбільшим є імператорський пінгвін. Важить він близько 46 кг, а ось зріст його 120 см. Найменшим представником цих тварин є малий пінгвін. Вага близько 1,5 кг, а зріст 30-45 см. Пінгвіни часто ковзають на животі по кризі та снігу. Це їх спосіб розваг. А ще ці тварини не мають зубів. Замість цього вони використовують свій дзьоб, щоб захопити і утримувати свою здобич. Знаєте що? Вони можуть ковтати гальку і каміння. Вчені вважають, що камені допомагають подрібнити і переварити їжу. Також вони додають зайву вагу і допомагають пінгвіну пірнати глибше. Більшість пінгвінів мешкають у південній півкулі. Ці тварини чудово пірнають. Для добування їжі вони досягають глибин до 100 метрів, а окремі рекордсмени здатні пірнути до 200-метрової позначки. Пташенята королівських пінгвінів вилуплюються з яєць зовсім голими. Першим пір'ям вони обростають за кілька тижнів. Особливо водонепроникне пір'я у молодих пінгвінів з'являється у віці приблизно одного року. А до цього вони живуть разом із своїми батьками. Товстий жировий прошарок під шкірою пінгвінів та густе водонепроникне пір'я не дають птахам замерзнути у воді. Під час линьки пінгвіни скидають велику кількість пір'я. І в цей період вони не плавають у воді, тому залишаються без їжі до тих пір, поки не відросте нове пір'я. За цей час пінгвіни втрачають біля третини своєї ваги. Цікаво, що ж їдять ці кумедні тварини? Так ось, їхня улюблена їжа – це дрібна риба, краби, креветки та кальмари. Я читав, що у сім'ях пінгвінів панує матріархат. Самка відкладає яйця і залишає їх висиджувати дбайливому самцем, а сама шукає їжу, щоб прогодувати своє сімейство. Коли пташенята з'являються на світ, то у батька пінгвіна в стравоході з'являється щось типу молока, яким він годує маленьке потомство. Оце так.
Пінгвіни найчастіше гніздяться великими колоніями, що налічують десяток тисяч пар або більше. Тільки уявіть, колонії пінгвінів інколи настільки величезні, що їх можна побачити з космосу. Аргентинські вчені з'ясували, що деякі пари пінгвінів не розлучалися впродовж 16 років. А це означає, що вони одні з найвірніших тварин. В даний час науковцям відомо 17 різновидів пінгвінів, 13 з яких знаходяться на межі зникнення. На жаль. Це все, що мені вдалося з'ясувати про цих надзвичайних тварин. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був Лук'ян Цимбалюк. До нових зустрічей!